Театр – це більше, ніж просто вистава. Це живий подих сцени, це серця акторів, які б'ються в унісон з глядачами. Це сміх і сльози, тиша і оплески, сотні ролей і тисячі історій, розказані українським словом і душею. За ці роки театр став справжньою родиною, що виховала десятки талантів, подарувала глядачам безліч хвилин щирих почуттів і залишила у серцях кожного частину прекрасного. Тож сьогодні не просто ювілей, сьогодні ми святкуємо життя театру, що вже 40 років тримає вогонь творчості і любові до мистецтва. Нехай цей вечір буде сповнений теплих спогадів, яскравих виступів і вдячних оплесків за чотири десятиліття служіння сцені, красі і глядачеві. Вітаємо наш народний театр з 40-річчям ювілею! А все почалося з маленької, але доленосної ідеї. У червні 1985 року директор районного будинку культури Володимир Теодорович запропонував методисту театрального жанру Зіновію Козаку створити театральний гурток. Робота була розпочата. Керівник підібрав п'єсу Івана Тогобочного «Мати наймичка», та найскладніше було підібрати акторський склад. Сьогодні я хочу нагадати, кого було залучено до вистави. Увага на екран! Ведуча Ірина Конвіцька, вчителька середньої школи номер 1. Ганна Ольга Ільків, методист районного будинку культури. Трохим Зіновій Козак, режисер театру. Настя Павліна Романишин, працівниця заводу «Модуль». Домаха Марія Шарван, працівниця заводу «Модуль». Хведір Степан Ривак, художній керівник будинку культури села Коросно. Потап Михайло Козак, працівник друкарні. Гапка Ольга Алісова, методист районного будинку культури. Марко Микола Рибуха, агроном сільгоспхімії. Катря Любов Саджуга, працівниця Перемишлянської бібліотеки. Петро Володимир Ших, працівник заводу «Модуль».
Півроку роботи, і 12 листопада перемишлянський глядач побачив виставу. Зал старого будинку культури на 300 місць був переповнений. Успіх! Прем'єра пройшла на ура. Акторам прийшлося ще дві неділі поспіль ставити виставу. Потім почалися гастролі: Бібрка, Рогатин, клубні заклади району. Другою виставою театру була трагікомедія Андрія Макайонка «Трибунал». Тоді театр поповнили нові актори: Надія Трухан, Надія Кадошнікова та Андрій Кравчук. До першої річниці театру було поставлено виставу «Сватання на Гончарівці», яку колектив ставив впродовж багатьох років, а окремі уривки з вистави до сьогодні вносяться в концертні програми і мають успіх. Сьогодні ви маєте можливість побачити на сцені перший акторський склад. На сцені Зіновій Козак, Михайло Козак, Надія Кадошнікова та Андрій Кравчук. За цю виставу в 1999 році колективу було присвоєно звання «Народний».
Так мене в цьому місті поважають, то у куми кличуть, то у свати. А сьогодні піду старостою дівку сватати.
І до кого ж це ви йдете старостою, дядю?
А ось піду сюди, до Прокопа Шкурата. А дівка, брат, важная.
А що ж це ви зі мною робите, дядю? Та ви буцімто мене живого ріжете. А ви буцімто мені смерть заподіваєте.
Так неужто дівка тобі сподобалась?
Та не те, що сподобалося. Та вже більше як півроку ми з нею любимося. Та заприсягалися, та забожилися, що ніколи не будемо розлучатися. А тепер, коли нас постигла лихая година, коли є сили за Кондзюбенка, нам ні світ не змилується. Дядьку, будьте добрі. Ви таки ж повідали світу і знаєте і турецьке слово, і французьке. Ну, зробіть так, щоб не йти до Кондзюбенка. Ходіть з нами до Шкурата, Шкурат нехай не губить нас. Не дасть мені пропасти з туги. І Уляну не пропустить. Вон бачите, яка ходить. А ну йди сюди, Уляна.
Та не соромся. А це не рідний дядько із походу вернувся. Ось розкажи йому, як ти мене любиш.
Зробіть ласку, не так, поможіть молодій, зі світу не піти. Хотять мене силою віддати за Стецька, за того дурня.
Ах ти, дівчино, дівчино, повези тебе у Францію, хай би там тебе назвали мамзель, а у Туреччині кабарушка. А як же тебе віддать за того дурного Стецька, коли ти любиш мого племінника?
А як же ви здогадалися?
Не все так спроста. Ходили такі по походах, бували і у Франції, і в Туреції, і в Німеччині, та й те, що знаємо. Ну так як? Ти його любиш?
Та мені стидно сказати, та ж ви й самі знаєте.
На, Олексій тебе любить.
О, про його я вам скажу. Він мене любить так, так, що й сказати не можна. Каже, що кращої від мене немає ні між селянами, ні між городянами. Та я вам би й розповіла, як я його люблю. Та ж не годиться. Я тільки матері сказала, що люблю його дуже-дуже, що кращого від нього немає у всьому Харкові. А вам не скажу.
Ну так, мати, якого чорта вона впирається?
Ну так каже, що кріпак. Боїться, що будуть сміятися з мене.
Так. Та що за біда така? Вона не ходила по світу і нічого не знає. А ось я побував і у Франції, і у Туреції, і у Німеччині, так знаю, що в цілому світі кріпакам за панами життя добре. Ось і у Олексія пан. Добра душа. А те, що віддав мене у солдати, так це приказчик постарався. Послужив і царю, і Богу, походив по світу, був і у Франції, і в Туреції, і в Німеччині. Так що горе і мало мені з того.
Дядю, та постарайтеся об нас, та не йдіть до Коцюбенка, ходіть до Шкуратів та поговоріть про нас.
Ні. Сьогодні я цього зробити не можу. Обіцяв Павлу Коцюбенку за рушниками, повинен виконати. Тільки ось що. На свату я в половину буду брехати і розхвалювати дурного Стецька. А так з моєї норки я цю справу кром пальця введу, а завтра прийду і буду атакувати стару Шкуратиху. Я знаю, у неї ося сила.
Ой, вже до завтра, до завтра. Ну, краще б сьогодні. А чи мати вдома?
Та нема. Пішла от м'ясо купляти на те прокляте сватання. Та й я кажу, та може сьогодні, от пані матка повернеться, може б ви їй з нею поговорили, а може б якось відшептали, бо як подам хустку, то вона вже від свого не відступить.
Ні, сьогодні ніяк. Дав слово, повинен дотримати. Я на це присягу приймав, щоб стояти і у діла, і у слова. А завтра друге діло, подивимося на зорі, і що кому присниться, потерпіть до завтра, авось.
До завтра, завтра вже мене, може, й на столі побачите.
Ой. Я тільки собі уявлю, що Уляна чіпає хустку в цьому навіжному Стецькові, так мене трясця і трусить. О, бачите, який йде?
Шкода, шкода мені вас, діти. А по другій команді ось що. Не стільки світу, що вікні. Та я і сам пробув його стільки є. А коли походив по походах, побував і у Франції, і у Туреччині, і у Німеччині. Так, Господи, який же світ великий. Так дивись, не тужіть. Ну, а ти пошукай собі другу дівчину, коли ця не наша. Ну що ж, піду я шукати товариша у старості. Так, а ти через годину чекай мене на Лопатівському мосту. Я тобі новий пароль скажу.
Ісус Стецько льодом, свиня городом, подай мені, моя мила, свою руку. Шов, шов, на кінець прийшов. Старий десь пішов, стара десь теж пішла, а я сидів, сидів, спати захотів. Приніс на миску, надибав горіхи і трошки. Уляно, а вгадай.
Та відчепися. Тут.
Тут. Вгадала. 1, 7, 2, 3, 5, 6, 2.
Я бачу, ти лічити не вмієш, козаче.
Стецю, а чого тебе до війська не взяли?
Оказія вийшла. Не міг полічити пальці. На руці стільки. У нас у людини стільки пальців. Нащо? О, а я вже знаю. А скажи, Уляно, як би ти з одного пальця то показала собі дулю?
Я не вмію.
А як багато пальців, дивіться, як пальців. Раз, два, три, сім. О! Мудро?
О.
Ти якби була моя жінка, то я побив би тобі. Та батько казав, що стільки до весілля бити не можна, а після весілля бий стільки влізе. Слухай, Уляна, а ти чого стоїш коло моєї дівчини? Що не хочеш, щоб я тобі щось зробив?
Що ти мені зробиш? Що ти мені зробиш? А?
Закричу, саду тобі пробі, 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 пробі.
Що й дурню, грудка масла? Не чіпайся до людей, я тебе не займатиму.
А до яких ти людей чіпляєшся?
Чого в'яжешся до Уляни? А? Ну чого в'яжешся? Вона так не хоче.
Дарма!
Вона каже, краще з в воду за тебе.
Дарма!
Вона каже, що вона з тобою пропаща.
Дарма, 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 дарма.
Вона каже, плюнь тобі, пек тебе дурний, навішаний портовіги.
Дарма! Хай вона плаче, хай вона помивається, хай вона здохне, а мені дарма, аби вийшла за мене.
Ну і що будеш з таким дурним робити? Ще його ласкою попрошу. Павлович, Степан, Голубчик,
Со? Со? Со?
відкинься від Уляни, не вкорочуй її віку, дай ще на світі з ким другим пожити. А я тобі за це спасибі скажу.
Слухай, братик, я би тебе, може, послухав, але що буде зробити з моїм батьком? Каже, женися, дурню, і женися, бо через батька я хочу з нею женитися.
Ну так знайди собі іншу дівчину, це вже не твоя і не хоче за тебе.
Та де їх хата візьме? Я там всюди по коросту, внуцю, по боку, вінуцю, пусть за голову, ставлю за голову. І ніхто за мене не хоче йти заміж.
Стецю, а чого ж це вони не хочуть за тебе йти заміж?
Я тобі по секрету скажу. Кажуть, що я дурний, що в мене не всі вдома. Та батько казав, не присилай стерчу, до вечора розійдуться. Я вам скажу так, що скоро всі люди повиздихають. Бо за дурних ніхто не хоче йти заміж, а мудрих кадма, от і всі виздихають.
Стець, так казали, що дурного свою ставиш, а про те сватить на Гончарівку так само скажуть.
А? Ага. А купці так не скажуть.
О, Стець, ей, ти знаєш, ну а як тут не попав?
Знаю. А ось йшов я по Перемишлянах, дивлюся, коні їдуть. Я сув у лавку, щоб мене коні не переїхали. Заходжу в лавку, а там дивлюся, купці обдурюють панів.
Як то вони обдурюють Стець?
А ось іде така паненка, така фраєрка. А це до неї, прошу пана матерії, прошу. Та фраєрка бере ті матерії, Вдягнулася. Та матерія ніц варта, бо сінця посвічує. А я стою збоку, дивлюся і ржу. А скільки з тебе? А цей каже: «Що, парень, надо?» Я кажу: «Я не парень, я Стецько», як слово по слову, слово по слову, слово по слову.
Годі, старий, так тебе і до